Дуже комфортна техніка. Гідравлічна вилка. Плавний в ходу. На скутері бажано так не їздити, як хлопці поїхали на велосипеді. Так, ну, трошки навіть більше, ніж 60. Дуже непогано. Покриття не дуже гарної якості, але <clears throat> підвіска скутера все згладжує. Так, перевірка кікстартера. Все добре. Дуже часто кікстартер не вертається назад. Знімаємо кришку, там все змазуємо. Це все входить в обслуговування. Хоч ви і ним користуватись будете дуже рідко, але все має працювати так, як потрібно. Так, ближній, дальній є. Повороти. Подобається мені, як на джогі розташовані повороти задні. Тобто збоку скутер дуже добре видно. Габарит, стоп, сигнал. Все працює. Так, по двигуну все сухо. Так, ось тут щуп. Масло чисте, але з Японії воно не мінялось. Якщо помітите, що буде біле, то бажано зразу замінювати сальник помпи. На такому маслі їздити не рекомендую.
Так, ось тут розширительний бак на антифріз. Ось тут розташований радіатор. Так, тут по патрубкам, по двигуну все сухо, потьоків немає. Зеркала на скутері оригінальні Yamaha. Гарний стан, невеликий пробіг. По документам повний порядок, якщо є бажання поставити на облік, без проблем, скутер розмитнений. В наявності також є інші моделі, 36 джоги в різних кольорах. Техніку доставляємо по Україні. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому цікава така техніка, підписуйтесь на канал. Ну, а кому сподобався скутер і є бажання придбати, звертайтесь по телефону. Дякую за перегляд.